Мирного всім неба! Мене звати Вікторія, я з міста Харків. І це відео останнього дня, коли ми були на ділянці і вже поїхали додому. Ось так добряче наросли, заквітли осінні айстри. Їм лише один рік, були посаджені маленькими поділочками і так вже розквітли гарно. Ця ділянка ще тільки оформлюється. До цього тут була лише трава, і потрошечку я засаджую її квітами. Так шкода залишати, ще квітують, але нічого не поробиш. Трішечки їх зріжу, бо весною не знаю, коли ми приїдемо. А у дворі почала робити доріжки. Можна сказати, я їх намітила, і це дозволило мені вже поруч порозкидати, повкривати сосновою корою, яка в мене лежала гамузом, та, що ми назбирали на, на пляжі. <laughs> Там вирубували дерева, і ми зібрали з цих дерев кору. Отже, є доріжка, і біля неї вже можна було засипати корою. До того ж, ми нарешті дістали свій мульчуватор, і трішки чоловік намульчував з тих гілочок, які ми зрізали, мульчі наробили, тож теж трішки позасипали. Не усюди я застилала агроволокном. Ось цей, наприклад, куточок не застилала, бо тут є і цибулькові рослинки, а ось тут, мабуть, я точно ще буду пересаджувати, щось прибирати, щось досаджувати. Тільки формується клумба, там порозкидала, щоб не підіймалась тканина, просто покидала агроволокно і згодом там висаджу, висаджу рослинки, але вже, звісно, наступного року. Цю ділянку застелила, але <laughs> застелила ось тут, е, хочу ялинку висадити. Застелила діляночку біля доріжки, засипала корою, все, а потім згадала, в мене ж там є цибулькові. Тож навесні, мабуть, все це буду згрібати, тканину піднімати, а поки залишу, нехай травичка там, бур'янці, які є, нехай повипрівають. А весною вже буду розбиратися, підглядати, де що там проросло, і тоді вже розгортати та відкривати.
Вирішила підрізати свої нещасні деревця, які купила, висадила минулого року. От така, е, не дуже мені подобається, це абрикоса, дуже багато е, в неї гілочок у різні боки. Знизу виросла гілочка, мабуть, її залишу поки що. Е, можливо, вона буде мені компенсувати ось ці, які я зріжу зверху, бо їх дуже багато в одному місці. Вона як павучок стоїть, ця абрикоска. Залишу ось так дві гілочки і зріжу все зайве. І знаєте що? Тут ще й якийсь шкідник, мабуть, був, тому що якось не дуже, не дуже гарно збоку. І серцевина наче пошкоджена. Ось так залишу. Подивимось, як наростуть інші гілочки. Оця рогатина, це також абрикоса, повинна бути пріція. Не випустила жодного листочка, жодної гілочки, отак і простояла. Хотіла зрізати, але коли надірвала, то там було, була зелена кора. І коли зрізала, то зріз також був живий. Отже, залишу це деревце, хоч воно й стоїть голе. Мені не подобається, що це така рогатина, не можна так залишати, тому що просто, якщо так залишиться, згодом воно розщепиться і порветься дерево навпіл. Подивлюсь навесні, яка гілка випустить більше бокових пагонів, ту і залишу, а зайву тоді вже приберу. Не дуже гарні в мене саджанці, хоч і рекомендований був продавець, але такі бідоськи прийшли. Це груша, повинна бути рікс. Оце все, що вона повипускала. І також такою палкою стоїть. Мені це не потрібно, необхідно зрізати всю верхівку. І ось там, де пустила більш-менш таке схоже на гілочки, в тому місці і зріжу, мабуть. Нехай пускає бокові пагони. До того ж, якщо груша попреться вгору, височенна, то це не дуже добре. Ось так залишу, а наступного року, сподіваюся, зможу обробити і біля них повиривати і навкруги.
Ще пообрізала гортензії, але не зовсім не на бруньку, просто зайві гілочки попідрізала, а вже самі кущі підріжу навесні. Також оцей гігант, <laughs> заячий холодок, дуже величезний кущ, я його і стригла влітку, а зараз треба зрізати, бо, я ж кажу, не знаю, коли ми весною зможемо приїхати. І щоб ці гілочки, які висохнуть, не заважали новеньким пагонам, то приберу їх зараз. Такий кущемаха заячого холодку. Ну і наша інша територія. Застелили клійонкою, яка була, клаптиками. Тут я обробляла гербіцидами траву, але ми її не скосили, тож поверх вирішила покласти до нашого туди ліску, щоб хоч якийсь був прохід. Тут залишається зелена територія. Оця клійонка також лежить до наступного року, там випріває травичка, вже ось буде рік, як випріває, і тут буду висаджувати дерева. Ну і вкрила трішечки діляночку попід парканом. Це отут, де зростають ці нещасні в мене деревця. Буду продовжувати тут досаджувати далі дерева. Трішки тут клаптик, трішки там клаптик. Все-все застелити я не в змозі. Ну, самі розумієте, територія не одна, не дві сотки. двадцять п'ять соток я не застелю все під плівку і все відразу не зможу ні обробити, ні засадити. Тож вирішила крок за кроком маленькими шматочками. Ну і шкода від'їжджати, завжди так, ще побула, але в чоловіка завершилась відпустка і він прямує знову на Донеччину. А ми запам'ятовуємо, любуємось нашими краєвидами. Я боюсь будувати якісь плани, просто це в мене останні роки <laughs> неможливо. Тож, як складається, так і складається. Сподіваюся, що наступного року ось цю територію почну освоювати. Я вже тут трішки висадила травичку, Щось десь залишилось, щось будемо продовжувати вирубати і робити собі такий лісостеп свій. В ліси на Харківщині дуже не походиш, будемо висаджувати свій ліс. Ось такі в нас справи. Дякую всім за увагу, за підтримку і до наступних відео. Всім дякую.